Всім привіт! Сьогодні я ось цим помічником будемо з вами разом малювати. А малювати ми будемо сьогодні маркерами. На такому папері для маркерів я приготувала олівець, резиночку. А малювати сьогодні будемо ми зубастика. Ви всі давно його просили намалювати, цього героя з «Як приборкати дракона». Малювати його буде дуже просто. Нам знадобляться багато відтінків темного, чорний, темно-синій, якийсь темно-фіолетовий та зелений для очей. А малювати ми починаємо прямо зараз. Дивіться, наш дракон, він буде сидіти, і в нього достатньо великі крила і хвіст. Тому давайте одразу зробимо розмітку з вами. Голова нашого дракона разом з вухами буде займати десь ось таку площину. Ось таку буде займати десь його тіло. В цей бік у нас підуть оці крила, достатньо великі такі. І ось тут будуть в нього ноги, і десь так піде хвіст. Він займе в нас майже всю площину. Щоб ви просто змогли його закомпонувати, ми трошки ось таку робимо розмітку. А тепер будемо одразу працювати. Це в нас, як ми й домовились, оцей розмір – це голова разом з вухами. Тому ми відступаємо десь, ну давайте десь, мабуть, десь половину. Із цього, оце наша довжина, ми половину десь, трошки менше. Ось тут залишимо. А в цій зоні намалюємо овал. Такий овал, майже овал, скажімо. Ось таку форму намалюємо. Ось так. Це голова зубастика. Тепер ми намалюємо вуха. Оця в нас вже є така, бачите, лінія, яку ми робили розмітку. Ми будемо її використовувати. Це буде лінія вуха. Малюємо ось так. Оп. І опускаємо вниз. Оп. І опускаємо вниз. І тут в нього ще такі маленькі нібито ріжки там є. Тепер ми, у нас є оця середина його обличчя, мордочки. Нам треба по два, по два боки намалювати очі. Ми ось так відступимо від центру в один бік і в інший. І намалюємо по такій дузі.
І вниз. Ось так. І ось так. І так. І по такому кружечку ще додамо. Тепер ми намалювали з вами очі. Тепер, бачите, от беремо оці точки, де очі намальовані, трошечки вниз спустимо їх і сформуємо ось такий трикутник. Тепер нам треба намалювати одразу під цією лінією ось таку пряму. Трошки вона буде ось тут закруглятися. І додамо тут оці зубики. Тепер в нього є ось такі ще декоративні такі частини. Оп. Щоб ви його одразу впізнали. Тепер нам треба з вами, тут є ще така лінія. Оп. Ми будемо це все ще допрацьовувати, але спочатку нам треба з вами домалювати все останнє його тіло. Давайте намалюємо, дивіться, з цього боку і буде йти його шия така, яка переходить в тіло. І ми так і малюємо. Отак ведемо, трошки воно розширяється отут. І з цього боку так само. І тут звужується. Десь трошки відступили, і зараз намалюємо його оці ноги. І по три в нього є таких кігтя. І в цей бік так само, але ми не бачимо три, бачимо тільки два. Тепер тут спинка пішла. І в нього є ще дві задні ноги. Малюємо, він їх зігнув, тому вони мають отаку зігнуту форму. З одного боку і з іншого. І тепер нам треба намалювати його е, е, ступні. Намалювати ось їх нижню частину, бо він сидить, і в нього вони ось так будуть виглядати по-іншому. По три пальці. Тут по такому кружечку додамо. Ось так.
І кіхті не забуваємо. Це ж дракон, хоч і беззубик, так? Так, ми ось це намалювали. Тепер нам треба з вами що зробити? Нам треба намалювати його крила. Дивіться, ось тут у нас йшла шия, і ми десь ось так відступимо і тут, і тут, і звідси буде в нас йти саме крила. Ось така спочатку трошечки пряма, а потім йде отак різко наверх, десь ось до цієї висоти, до середини вушка тут, і тут десь до середини вушка буде йти. Так. І тепер ми, дивіться, опускаємо ось це крило різко ось так вниз. Оп. Воно має ось такі в нього, як у кажана трошки. І так само вниз ось тут ведемо, оп, і підуть отакі частини. І ми з них підіймаємо в одну точку оці лінії. І тут такі в нього теж, як у кажана, кіхті, кіхті. І що у нас залишилось? У нас залишилось додати отут хвоста, який буде трошечки перекривати крило. Давайте одразу його намалюємо. Ось у нас йшла спинка. І далі, отак тут ми не бачимо, і продовжується, йде хвіст, іде, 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 і десь тут завершується. Ми його намалюємо, ось він вже має таку товщину, і там він десь за ногою теж іде вниз, туди лежить. Має теж якісь такі, може, кіхті, так? Оп. І в нас вже з'явилось тут зайве, ви вже бачите те, що нам треба забрати, те, що ми не бачимо, так? Ми ось тут у нас іде хвіст, тому ми ось це крило не бачимо. А тут у нас іде крило, то хвіст ми не бачимо, забираємо це. І тут у нас крило. От ми з вами таку основну роботу з вами зробили. І можемо зайві лінії позабирати, хто хоче, щоб у нас було тут чистенько. І перейти вже до розфарбовування, до роботи саме у кольорі. Як же ми будемо спочатку з вами фарбувати? Якого він весь кольору? Він такий, а, нібито чорний, але не дуже чорний. Тому я пропоную спочатку, так як в нас є можливість працювати маркерами, ми можемо використовувати декілька відтінків. Я спочатку візьму сірий, такий холодний сірий. Зараз я візьму.
Ось такий приблизно. І ним пройдуся повністю по всьому моєму зубастику, по його тілу я маю на увазі. Спочатку зафарбую ось так його тіло, не дуже темним. Для чого я це роблю? Для того, щоб в мене була можливість нарощувати відтінок, робити його ще темнішим. Бо якщо я одразу його зафарбую чорним, в мене вже не буде такої можливості. Прийдеться мені його так і залишити чорним. А я хочу зробити його більш таким творчим, більш артистичним, якщо бажаєте. Ось так я і хвіст зафарбую. Зараз ви побачите, чому я так роблю. Вушка. Оп. Перейду на маленьку. Зубастик у нас, він у в цьому фільмі, він же як чорний, але неоднорідний. Тому нам, щоб це досягнути такого ефекту у маркерах, потрібно використовувати техніку накладення шарів. Коли ми беремо спочатку більш такий світлий, а потім будемо темніше, темніше брати. Ось дивіться, це в мене тут чотири. Тепер я можу взяти, наприклад, шість, це відтінки в мене, і тут попрацювати вже більш таким темним. Ось так. І в самому, в самому кінці, коли я вже попрацюю різними ось такими відтінками, я можу взяти чорний і допрацювати ним вже якби деталі саме. Зараз ви все побачите самі і зрозумієте, чому я так роблю. Ось тут, бачите, в нас ідуть ножки, то ось тут всередині буде темніше.
あの、え、
Хто працює е- олівцями або фарбами, вам легше це робити, бо в маркерах є така достатньо е- переход. Ми не можемо супер м'яким зробити. Можемо намагатися, але він все одно не буде таким м'яким, якби ми працювали, наприклад, фарбами або кольоровими олівцями. Тут ми тінь зробимо від голови. Ось тут трошечки темніше, де в нього спинка, ось тут темніше знизу ніжки. Ці можна взагалі темними зробити. Ось тут обов'язково навколо очей темніше. Ось так. Тепер я зроблю йому оці його ніжки, залишаючи оці е, кола тут, вони будуть рожеві. Темніше в мене хвіст ось з цього боку. Знизу хвіст буде в мене темніший. Так, ось тут, де кіхті, буде темніше. Далі я пройдуся світло-сірим одразу по його крилам. Ось так. Тепер я візьму темний, темно-сірий. У мене є тут глибина крил, де вони згинаються, там буде темно. І ось тут, де оці лінії ребра крил ідуть, теж буде темніше. Ось тут темніше ребра.
Так, тепер мені хочеться взяти такий темно, знаєте, темно-синій, для того, щоб пропрацювати ще ось тут такі, зробити як крила, ніби в нього трохи просвічуються. І є такі ще на тілі бліки, як більш такі космічні чи що. Ось так, тут трошки, десь на вушку, тут. І тут так само на крилах можемо додати. Тепер мені хочеться взяти такий а, морської хвилі трохи, і теж ним ще тут додати. У цієї космічності не вистачає, бачите, щоб він був неоднорідний, такий а, сіро-чорний, да, якийсь, а щоб він був більш, як в фільмі, справжні очі ось такі, давайте зробимо одразу. Можемо тут оці очі чорним одразу зробити. Ви не маєте перейматись тут ні через що, що десь там щось вилізло, не якась не дуже рівна лінія. Взагалі ні, бо це творча робота, тут ви можете навпаки розгулятися. От зараз дивіться, що я роблю з цим чорним. У мене є там певна вже глибина цього малюнку, я можу додати оці елементи, бачите? І чорний буде видно, бо якщо б я замалювала все чорним, він би не був, ми б не бачили цей контур. О, під мордочкою. Ось тут я можу, ось тут обвести, де в мене оці лінії, бачите? І в мене вже зовсім по-іншому виглядає а, малюнок, коли я додаю контур. Кіхті. Це не значить, що треба взяти і все-все обвести маркером. Ні. Ми можемо десь додати, десь оцей кіготь зробити, якусь дати лінію.
Бо в нас же є, не забуваємо, що є ще і текстура в нього. Ми її зараз будемо з вами робити, цю текстуру саме шкіри. Він же не супергладкий, цей беззубик. Він має певний орнамент, такий як паттерн на його шкірі. І ми з вами можемо впевнено це зробити. Зараз я ще додам трошки такого, мені хочеться ось тут ще відтінку блакитного такого. Ось так. Бліки, бліки додаємо трошки ще бліки. А вже ж завжди можемо взяти чорний. І де нам потрібно притінити, ми візьмемо і прям чорним пройдемося. І можемо додавати оцей орнамент, в нього такі точечки нібито на тілі. Ми їх можемо намалювати. Ось тут в нього вони більші за розміром. А вже ж не потрібно по всьому-всьому тілі робити це. Так, трошечки тут, трошечки ось тут на колінах можемо додати, на хвості декілька. Ось тут в нас може бути, на цих частинках. Тепер ми з вами візьмемо такий блідорожевий, для того, щоб оці частинки зафарбувати. Трошки їх обведемо. Тепер нам треба, дивіться, взяти, ось тут ще трошки оці вушка підправити. Можемо ще над очима трохи попрацювати тут. Так.
Там у нас тінь. Ось тут, де в нас йде крило, в нас теж буде темніше. Ось тут в нас максимально темне. Ми можемо ось таку трохи штриховку зробити зверху. Ось так. І ще мені хочеться трошечки фіолетового такого додати. Він в деяких місцях має трошки фіолетових відтінків, які нам здавались на початку, що він весь чорний. Але якщо ми додамо таких бліків, він ще краще буде виглядати, ніж він був у фільмі. Тут ще трішки ось так. І ще тінь від голови тут. Ось тут притінимо. Ось такий, дивіться, в нас вийшов з вами зубастик. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Будемо малювати інших героїв. Тому ставте мені ваші вподобайки і чекатиму на вас. Па-па!